В цьому відео я розповім про заробіток на лаунчпулі на біржі BingX. А саме, скільки можна заробити з лаунчпулу BingX відсотків з вкладеної суми, або іншими словами, скільки принесе кожен вкладений ваш долар. Також підрахуємо річний APR та порівняємо з заробітком на біржі OKEx. Відео буде максимально коротким та без води. Всім привіт, ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите у мій телеграм-канал. Сам заробіток на лаунчпулах вважаю найкращим по ризик reward для новачків, так як при цьому способі новачок зможе обов'язково заробити у максимально короткі строки на пасиві та без ризиків. Про сам заробіток на лаунчпулах детально розповідати та зупинятися на цьому не буду, так як у нас на каналі YouTube вже є багато відео на цю тему. Цей спосіб є майже на всіх біржах, і про кожну ми розповідали на каналі. Просто на деяких біржах заробіток на лаунчпулах називається по-іншому. Наприклад, на біржі OKEx це JUMPSTART, але суть одна і та ж сама. Тепер такий заробіток від нещодавна з'явився і на BingX. Це відносно молода біржа Tier 2, яка намагається потрапити до Tier 1 бірж. Вона постійно щось оновлює та щось додає в свій функціонал. Тепер зробила розділ з лаунчпулами та лаунчпадами. Також додала премаркет торгівлю. Відео про премаркет ми робили огляді на біржу Bybit. Суть в ньому у всіх одна і та сама. BingX не вимагає верифікації для торгівлі, але саме для заробітку на лаунчпулі він потрібен. Тому вам доведеться її пройти в розділі «Перевірка особи» розширена. Я її пройшов майже за 3 хвилини, додав фотографію документу та покрутив головою в камеру. І на цьому все. Якщо ж все ж потрібен буде вам аккаунт без верифікації, ви завжди можете створити другий аккаунт на ній для ваших потреб. Так от, тепер на сайті біржі в розділі Spot з'явився підпункт «Лаунчпули», в якому вийшов дебют лаунчпулу на токені MAX. Звісно, на момент перегляду відео вже цього проекту не буде, але з часом будуть інші. Нам же важливо зрозуміти, чи прибутковий цей заробіток на лаунчпулі на BingX і має сенс звертати на нього увагу, чи він взагалі не відіб'є навіть комісії за переказ ваших коштів. Одразу розповім, що на цій біржі є можливість приймати участь у двох пулах, стейкати свої USDT, на що виділяють 70% пулу, та свої біткоїни, на них решта 30% пулу. Я для експерименту закинув на початку пулу 2000 USDT та через 3 години участі був приємно здивований, про що й писав в своєму телеграм-каналі, так як він приносив приблизно в 1,5 рази більше токенів MAX з одного вкладеного долару, ніж в той самий час JUMPSTART на OKEx. А як ви знаєте, JUMPSTART – це один з моїх найулюбленіших пулів, та який проходив в той самий час з тією самою монетою MAX, тому й порівнювати будемо саме з ним.
Звісно, після першого дня результати дебюту лаунчпулу на BingX розлетілися по криптоспільноті і все більше почали доливати USDT в пул, тим самим розмиваючи дохідність. Я також хотів, але для чистоти розрахунку експерименту не став, та всі 5 днів лаунчпулу протримав рівно початкові 2000 USDT. В суботу він закінчився, і мені на рахунок було зараховано 31,25 токенів MAX. До речі, в пулі на BingX нараховується не щохвилини, як на OKEX, а раз на годину. Тому майте це на увазі. Якщо хочете завершити свій пул достроково, то дочекайтеся кратно годині. Лістинг цього токену відбудеться в понеділок, тому далі відео буду записувати пізніше. Але для вас це вже відбулося і лістинг вже стався. Та ви далі дізнаєтеся на одному кадрі, за скільки я продав на момент лістингу 31 токен MAX по ринку та скільки це буде відсотків від суми в 2000 USDT. Отже, продовжимо відео. Понеділок розпочався з флеш-крашу на ринку, і особливо привабливої ціни тепер від лістингу від токену MAX я не очікую. На лістингу токен MAX торгувався по ціні 0,2 USDT, це просто жах. Взагалі ціна опускалася до 0,12 USDT, що в перерахунку з 31 монети всього-навсього близько 4 доларів. Навіть по ціні 0,3 це всього 9 доларів. Але до обвалу на ринку їй пророкували ціну 0,9 USDT за MAX, тобто щоб склала 27 USDT з застейканих 2000 за 5 днів. Якщо враховувати за поточною ціною в 0,3 USDT за один MAX, це склало б десь 0,3% від суми вкладу за 5 днів або 33,5% річних APR. Звісно, це мало для лаунчпулу, але якщо б не було падіння на ринку та все ж було б ціна в 0,9, то з 31 токену Максу було б 1,4 доходу за 5 днів або 100% річних APR, а це вже більш-менш нормальна сума. Тепер давайте порівняємо прибуток, який приніс за той самий час пул токену MAX, але вже на біржі OKEX. За стейкінг 0,3 біткоїна було нараховано за 7 днів пулу на OKEX 428,84 токени MAX. На момент вкладу курс був 58 тисяч за біткоін, що складає в перерахунку за стейк 17 400 USDT за 7 днів було нараховано 428 MAX. 428 MAX по курсу 0,3 це 128 USDT або 0,74% за 7 днів пулу, або 37,95% річних APR. Якщо б ціна була 0,9% без падіння ринку, то склала б 2,2% прибутку за 7 днів або 113,8% річного APR. І так, порівнюємо фінальну дохідність BingX пулу та OKEX пулу.
По курсу проливу ринку на момент експерименту річний APR на BingX склав 33,5%, як в той самий час на OKX 37,95% APR, що не набагато то й краще. Якби не було б дампу ринку, то результат би на обох біржах склав би більше APR дохідності, а саме BingX 100% APR, а OKX 113,8%. Тобто робимо висновок. Прибутковість з обох лаунчпулах приблизно однакова, на OKX трішки краще. В даному прикладі сам проект виявився максимально неприбутковим, тому лаунчпул на BingX можна розмістити на друге місце після Jumpstart і однозначно кращий, ніж лаунчпул на Binance та Bybit. Зазвичай з 0,3 біткоїну на OKX JUMPSTART вдається заробити приблизно 500 USDT, що майже в 4 рази більше, ніж за цей пул. Тому нескладно підрахувати, у найкращі часи на ринку з 2000 USDT на BingX Launchpool можна буде заробити 36 USDT, або з кожного вкладеного долару майже 2 центи прибутку за короткий період часу. Отже, як на мій погляд, результати вийшли непогані, якщо не приймати до уваги поганий час проведення саме цього пулу Max. А так вже вирішувати вам, чи гідний вашій увазі такий заробіток, чи ні. А ви можете залишити коментар з вашим спостереженням, які лаунчпули для вас найкращі на вашу думку. Але я однозначно бачу сенс брати участь в цьому заробітку, так як він майже полупасивний та без ніяких ризиків. Посилання на дану біржу залишу в описі під цим відео. Там будуть максимальні вітальні бонуси, які є на момент реєстрації на біржі. Також, хто вперше на каналі, рекомендую переглянути більш детальні інші відео про заробіток на лаунчпулах. Кому відео сподобалося, з вас лайк та підписка. Дякую за перегляд. Ну а на цьому все. До нових зустрічей.